Вітаю всіх, мої дорогенькі. Заходила на свій YouTube канал і вискочило мені відео моєї колеги, які я дуже, яку я дуже поважаю, прям дуже-дуже, е, де вона виставила розклад. Е, Мені сподобались ті питання, які вона поставила до карт. Я хочу їх передивитися е, сама на своїй колоді. М, Яка доля російських військ в Україні? Я не буду задавати ніяких е, дат, ніяких років, ніяких місяців. Просто питання по подіям. Яка доля російських військ в Україні? Радость від захвачених земель, від окупованих територій. Да? Радість за те, що захватили, за те, що окупували, збираються утримати, на цьому закінчити війну. На цьому закінчити війну, але не так все просто, як е, говорить казочка, да, відбувається. А в собственному домі у них починається своя війна. Ось вона. Да? Е, Таке ощущення, що вже все буде улажено, договорено, які території залишаються за ними, вони посвяткують, вони празднують. Да? Е, Просто закінчення фази якоїсь, мир, карта діло ми- к миру. Да? Ми переможці, ми переможці, ми святкуємо, і тут, откуда ни возьмись, в собственном домі починається своя війна. Карта собственного дому, війна і війна. Е, і що? Танцюємо отсюда. І що? Яка після цього доля російських військ, які зараз пер- перебувають на території України? Покажіть мені. Так, насильственний кінець. Ілюзія захвачених земель. Вибір, який треба робити. А, по морю виходять, по якихось договоренностях.
А тут у нас різко все міняється. Якщо у них починається клопот і війна, ну тут прям не клопот показують, та тут прям якась внутрішня війна, заворушення, навіть я б сказала, не революція, а от прямо внутрішня війна. Да? І тут насильственный конец у нас приходить, землі, які вони захватили, ресурси, які вони захватили, ока- оказуються ілюзії, да? Тому що треба буде робити вибір, а, передомовлятися, е, по новій починати, і якісь е, лю- е, війська, можливо, покинуть, виїдуть з України. Вийдуть з України. Е, Я не називаю ніяких сроків і не питаю ні про які сроки. Коли це буде, колись це відбудеться, раз це карти показують. Так, покажіть мені, що після цього, оцього, іде далі з військами України, е, російськими в Україні. Смерть, дуже багато смертей. О, <clears throat> потеря територій, невозможність їх утримувати, да, тому що обезсилені, сил немає, впав на стіл і, і, і не дихаю, да? І утримувати такі території по королю Пентаклів — це великі ресурси, да? Е, немає сил. Плюс, е, м, це таке, знаєте, якесь сообщество або організація можуть заставити м, віддати ці території під їх контроль, тому що у них неможливість контролювати ці території. Руки зв'язані, очі зав'язані, люди е, виведені. Так, итог, покажіть мені. Радість зміняється зміною. Зміною віддавати дуже не хочеться, але радісна звістка, прямо голуб миру, який ось-ось уже був в руках, е, по якихось обставинах, незалежних від них, да, по- міняється. Міняється на те, що віддавати не хочеться, але по цих картах, мабуть, прийдеться. Якусь територію вони будуть питатися удержати до кінця. Щ- На щось ну ніяк не будуть соглашатися віддавати. Ну ніяк. Вони будуть над цим працювати, це буде длительный процес, але якась територія е, залишається в ї- у ні- у їх ручках. Да, вони будуть раді і цьому. Так, хорошо. Давайте тоді спитаємо по нашим областям. По нашим областям. Так, покажіть мені. Харківська область залишиться у них?
Е, Знову якась революція в собственному домі, де, кстати, будуть жертви, да, жертви, і прийдеться приймати рішення якесь, але рішення ще, ну, карти просто показують, не прийняте. Що там буде по Харківській області? Ну, давайте заглянемо за цю імператрицю. Обнулення, да? Вони будуть дуже ста- старатися залишити це за собою, е, працювати над цим. Але карта дурак, якби вона вийшла отут, я б сказала, ну, е, ця нова земля останеться з ним. Але вона вийшла в кінці. Як би вони не старались, як би вони не, не питались сохранити цю по дураку, це карта хаоса і обнулення. Тим більше, що в собственному домі все ж таки показується у них, да, е, боротьба, боротьба, хаос. Так, покажіть мені Запорізьку область. Покажіть мені Запорізьку область. Чи зможе Запорізька область залишитися у них під їхнім контролем надовго? Чи вони можуть її утримати, Запорізьку область? Ну, вони ще будуть її утримувати. І там іще десять разів пропишуть щось в своїх законах по обману, по брехні, що це все наше. Але далі йдуть зміни, колесо фортуни, е, які від них не залежать. І знову карта дурака, і знову обнулення. І знову обнулення. От люди вже будуть впевнені на сто відсотків, що і Харківська, і Запорізька от будуть уже у ни- у них. І ще об'являть декілька разів, якісь закони можуть ще підписати, да, на, на, на цих територіях. Але по превратностях судьби це все обнуляється. Вони утримають її. Ну, старатися будуть дуже, але дьявол сам, непредсказуемость. І знову таємниця. І що? Ні. Е, Поки що карти прикривають, яким це чином буде, да? Але дьявол, розбите серце, говорить, ну ніяк. Е, яким чином карти не показують? Це буде боями, чи це буде м, добровольний якийсь виход. Покажіть мені. Запорізька область, Запорізька область. Чи зможуть вони її е, утримати довгі роки? Швидкі зміни. Оборонятимуть, а утримати буде важко. На Запорізькій області будуть якісь швидкі, е, швидка перетрубація, якісь швидкі, швидкі зміни. Більше всього, що вони перейдуть в оборону, і далі їм буде дуже важко це утримувати, майже неможливо. І прийдеться робити якийсь внезапний вибір. Знову вибір. І що?
М, Довгий час якась буде неопределенна ситуація з, м, з цією картою, з, з, цією, з цією областю Запорізькою, тому що атом, да, сонце, тому що там атомне. Якийсь об'єкт, якийсь об'єкт в Запорізькій області, ну, більше всього, це атомна, бо сонце це у нас атом в колоді в моїй, ну, в- майже у всіх тарологів, да, буде переданий, можливо, під контроль і не України, і не Росії, а когось третього. А сама територія? Удержать вони саму територію? Ні, не удержать. Тупик, неможливість контролювати, е, руки зв'язані, тупікова ситуація, хоча будуть уже радуватися, але потеряють очень неожиданно. Да? От уже перемога, от победа, але п'ятерка пен- е, пентаклей, чемодан без ручки, тупик і тупик. Очі закриті, руки зв'язані, як, як, вою, як утримувати, немає можливості. Так, Донецька область. Чи зможе вона м, контролюватися росіянами на багато років вперед? Чи зможе вона контролюватися росіянами на багато років вперед? Вони думають, що да. І будуть цього добиватися, але знову ж у нас іде Верховна Жриця. Події, які ще не трапилися, але які трапляться і будуть дуже несподівані. Це події, які не знає ніхто ще. І що? І розбите серце у них буде. Е- шестерка кубків. Як колись уже було це з ними. Знову вибір. Вони її контролюватимуть. Ну, розбите серце показує, що ні. Ні. Потеря. Але Донецька область, знаєте як? А, може частина повернутися до нас, а частина залишитися в них. А частина залишитися в них. От так от може бути. Луганська область. Луганська область. Чи може вона на багато років вперед контролюватися Росією? Покажіть мені. Луганська область. Лю- Луганська для них як наче сама головна. Для них просто життєво важно зафіксувати її за собою. Вона для них як манна небесна, як, ну я не знаю що.
Мгм. І знову втрата контроля. Люди будуть впевнені, що Луганська область у них в кармані. Перемога, святкування перемоги, надії. І у нас тут е, зразу йде восьмірка мечів, це руки зв'язані, очі зав'язані. Ти обставлений мечами, неможливість контролювати. Знову карта вибора і карта потери. Вони її потеряють. Так, хорошо. Давайте подивимося Крим. Давайте подивимося Крим. Чи зможе Росія контролювати на довгі роки вперед Крим? Тут вестиметься гра з мировим сообществом, якісь договорняки будуть, да, з багатьма-багатьма країнами. Тобто е, чи це НАТО, чи це Євросоюз, чи це все разом, да, але тут вирішуватиметься якась е, велика організація це все діло. Поки що воно буде залишатися у них або під контролем якихось світлих сил. Ось вони. Але потім карта ухода. Карта ухода. Або воно буде передано під ООН, або під якусь іще організацію, або ще під щось. Ну, в общем. Е, але е, от так, а потім, а потім уход. Все равно уход. По Криму ще покажіть, що треба знати. Неможливість контролювати. Як би їм не хотілося цього робити, але м-м. Крим теж від них відійде. Можливо, і не до України, можливо, під оцю організацію. Е, да, але неможливість контролювати, тому що вищі сили, як наче м, вищі сили, сильніша сила, е, да, е, забере і візьме під свій контроль, і поставить на цьому крапку. Е, Сила така, яка не може противитися, м, не зможе противитися Путін. Е, Постійно падає восьмірка мечів, неможливість контролювати. Покажіть мені, а чого неможливо контролювати? М, Чого неможливо контролювати м, буде їм наші території? Яка причина? Покажіть мені, що буде? Імператор. Виснаження, знесилення як е, імператора, так і армії або людей, скажімо так. Да? Ну, можливо, це економічні якісь причини. Люди впевнені, що ці землі будуть їхні назавжди, що це стабільно і нерушимо. І нерушимо. Да? Але потім е, розочарування, е, нехватка сил, е, одвернулася удача, повне виснаження, таке, знаєте, вплоть як людина падає замертво. Да? В інших картах тут в колодах тут взагалі покойник намальований. І що? І за чого це все? Ілюзії на території.
Тому що о- окажеться ілюзій утримувати так багато територій. Виникнуть якісь д- нові обставини по тузу жезлов і по тузу кубків. Це якісь нові обставини, що змусить їх домовлятися якось. Домовлятися якось. Що це за обставини? Я хочу, щоб ви розшифрували мені, пожалуйста, покажіть мені, що це за обставини. І їм прийдеться захищати, захищати свої інтереси, самим себе спасати. Від чого? Війна, війна. Війна з якимись або третіми країнами, або внутрі країни, або внутрі країни. Між людьми, які домовилися або не змогли домовитися. От і показує прямо війну, не революцію, а прямо війну. І окажеться, що плоди, які ти так добивався, собрати невозможно, да? Вони так і залишаються на дереві. Ти пахав, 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 робив, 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 проявив кучу терпіння, вложив кучу труда, а плоди так і не твої. Підсумуйте. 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 За якусь територію одну вони просто будуть убиватися, да? До кінця, от прям, до кінця, щоб як-небудь пробувати її залишити. А для них це потеря цієї території, це просто ужасний, е, ну просто жертва, яку вони не зможуть пережити. І прям вони будуть за якусь територію просто, ну, вбиватися. Більше всього Крим, навірно, територія коло моря. І не полишатимуть надії колись нею заволодіти знову, да? І що? Ні. Їм буде про- противостояти дуже велика сила, яку вони не зможуть контролювати. Не зможуть. Е, обезсилені будуть. Е, утрачені всі можливості контролювати яку б то не було територію. Ну що, з Каріною у нас почти совпало. М, Єдине, у- нюанси, деякі нюанси по е, областям. М, А так, е, ну, плюс-мінус, все-таки вони- їх чекає поразка. Да? Насильственна страшна поразка, якої вони, кстати, не очікували, бо це буде як кінжал в спину. Тим більше не один, а десять. А просто десять, які пригвоздять їх до землі. Якби ще знати, коли це буде, да, було б взагалі б ідеально. Але м, не буду ніяких е, дат говорити.
Сонце, щастя, початок нової, нової дороги. Я для України спитала, да? А ми як? Карта сонця, карта щастя сімейного, сім'ї воссоєдиняються і початок нового життя. Кстати, м- може багато людей вертатися в Україну. Все, мої дорогенькі, розклад затягнувся. Я його виставлю і в YouTube, і в TikTok, і в Telegram.